Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Деякі чиновники в Україні живуть за одним принципом: хочеш жити – вмій крутитись. Таким кадром став суддя з Комінтернівського райсуду Одещини Віталій Барвенко. Він ухиляється від декларування справжньої вартості свого маєтку в Одесі, власне, переписуючи його на свою родину, навіть своїх повнолітніх дітей. Цей хитрий хід дозволяє йому уникнути публічного обліку своїх реальних активів перед органами державного контролю. Родина Барвенко налічує чимало членів. Дружина судді Оксана Барвенко – колишній адвокат, також не випадкова постать. Її батько Євген Подопригора мав значний вплив у радянські часи, очолюючи райвідділ міліції на Одещині. Донька судді Анна Барвенко також знає про важливі зв'язки. До кінця 2022 року вона мала посаду секретаря у Малиновському райсуді Одеси, яку їй забезпечив батько. Таким чином, родинні зв'язки забезпечують певний ступінь впливу та захисту від правової відповідальності. Барвенко вигадав досить винахідливий спосіб, як використати систему задекларованих об'єктів. Його донька, яка працювала секретарем у суді, довгий час включала до своєї декларації об'єкт незавершеного будівництва. Після того, як вона була звільнена з державної служби, вона передала право користування цим будинком своєму батьку та його дружині. І як це може здатися дивним, власником будинку став також син судді Ярослав. Цей будинок, що був введений в експлуатацію у вересні 2021 року, має площу 254,9 квадратних метри та розташований на земельній ділянці площею 6370 квадратних метрів. Однак вартість цієї власності, якою Барвенко користується, залишається невідомою. Це може бути зрозумілим, оскільки важко повірити, що колишня секретарка суду Анна Барвенко могла б мати достатньо доходів для того, щоб придбати такий маєток та землю. Також варто зазначити, що у жовтні 2023 року суддя Барвенко здійснив дуже незвичайну операцію. Оформив право власності на автомобіль Volkswagen Golf Plus 2006 року випуску за 100 тисяч гривень. Проте варто зазначити, що сам суддя офіційно користується більш дорогим та престижним автомобілем Mercedes-Benz Е-класу 2011 року випуску, вартість якого становить 450 тисяч гривень. Цікаво, що цей Mercedes-Benz оформлений на ім'я його сина Ярослава. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.